Володимир Зеленський анонсував виплати кожному українцю по тисячу гривень. Це добре чи погано? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і, власне, в цьому відео я хочу прокоментувати цю подію. Спочатку я взагалі не думав її коментувати, тому що на перший погляд все якби здається ніби очевидно. Проте розганяють чуть не пости вдячності, ой як добре. Ну, знову ж таки, цілком може бути, що це розраховано на вибори, які мають відбутися в дві тисячі двадцять п'ятому році. Але мова зараз не про те. От Україна знаходиться в ситуації повномасштабної війни. Нас завели до цієї ситуації тридцять з лишнім років вели, роззброювали, робили слабкими при нашій мовчазній згоді, при тому, що ми обирали саме тих людей, які продовжували це робити з нами. Не готувалися до повномасштабного вторгнення попри попередження західних партнерів і зараз, в кінці кінців, за два з половиною роки повномасштабної війни прийшли туди, куди прийшли. І ось зараз Володимир Зеленський при нашому вкрай дефіцитному бюджеті, який наповнюється завдяки західній допомозі, частина допомоги, частина це кредити, за які треба буде розплачуватися, причому незрозуміло кому, чи нашим дітям, чи нашим внукам, незрозуміло чим, звідки гроші в бюджеті візьмуться, чи, можливо, це буде земля і надра, тобто розпродаж України, і Україна піде з молотка за боргові зобов'язання. І ось в цих умовах Володимир Зеленський анонсував по тисячі гривень кожному українцю. Номінально говорять, що в Україні зараз знаходиться там тридцять шість з половиною — тридцять сім мільйонів громадян. Я думаю, що ця цифра перебільшена, але давайте будемо вважати, що тридцять п'ять мільйонів у нас таки є. Що таке тисяча гривень кожному з тридцяти п'яти мільйонів українців? Це тридцять п'ять мільярдів гривень. Це менше одного мільярда долара, доларів. І ніби здається, що це і невелика сума. Але давайте, знаєте, я тут хочу звернутися до допису Юрія Касьянова, військового, який з чотирнадцятого року займається безпілотниками, і його ця новина від Володимира Зеленського, м'яко кажучи, емоційно зачепила. І, власне, в певних сенсах цей допис, який я хочу зараз процитувати, він мене м- простимулював записати сьогоднішнє відео. <clears throat> Що таке тридцять п'ять мільярдів гривень? Візьмемо тридцять п'ять мільярдів гривень і розділимо на двадцять п'ять тисяч гривень. Середня ціна еф пі ві дрона. Отримаємо майже півтора мільйона еф пі ві дронів. Більше, ніж цього року держава обіцяла армії. Від себе додам, обіцяла, але не надала. Немає ніякого мільйона дронів між мільярдом дерев там і так далі. І чотирьох тисяч зарплати. Цього всього немає. І навіть якщо ми беремо ціну двадцять п'ять тисяч гривень, то півтора мільйона майже виходить. Але насправді є дрони і дешевші. Я, наприклад, знаю виробників за шістнадцять, за сімнадцять тисяч. І я знаю, що ці дрони хлопці попереду, яких я знаю, хлопці на лінії фронту використовують. Але нехай буде двадцять п'ять.
Далі, повертаюсь до допису Юрія Касьянова. Розділимо тридцять п'ять мільярдів на сто п'ятдесят тисяч гривень, ціна Мавіка три Т. І отримуємо двісті тридцять п'ять тисяч розвідувальних мавіків. Потрібні вони нам чи не потрібні? Не потрібні, мабуть. Поділимо тридцять п'ять мільярдів на один мільйон гривень, середня чесна ціна далекобійних дронів. І отримуємо тридцять п'ять тисяч дальніх дронів типу «Шахед». тридцять п'ять тисяч. Ви розумієте, яка це сума? Це... Йдемо далі. тридцять п'ять мільярдів розділимо на сто п'ятдесят гривень. Середня ціна пляшки горілки в Україні, і отримуємо двісті тридцять чотири мільйони пляшок горілки. Ну, це вже, звичайно, що Юрій Касьянов, будучи військовим, вживає такий певний сарказм. І ось тридцять п'ять мільярдів – це ціна однієї тисячі гривень на людину в масштабах держави. Кожному по одній тисячі або півтора мільйони еф пе ве дронів на фронт. Або щоночі по двісті дальніх дронів по російських тилах. Що оберете ви? На цьому дописи пана Юрія не закінчились, і я ще раз, ще дещо зачитаю. Вартість ядерного реактора для виробництва збагаченого урану, необхідного для виготовлення атомних бомб, становить приблизно півтора мільярда доларів. Стільки витратили Індія, Пакистан та Іран. Або шістдесят два мільярди гривень. шістдесят два мільярди гривень. Що нам більш потрібно? Вартість одного винищувача еф шістнадцять – вісімнадцять мільйонів доларів або сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. тридцять п'ять мільярдів гривень – це сорок шість винищувачів еф шістнадцять. Чи ні? Ось така цікава інформація для порівняння. І що ж нам більше потрібно? Тепер візьмемо теперішню економічну ситуацію. Що відбувається з інфляцією? Чому споживчий кошик настільки дорожчає? Чому борщовий набір дорожчає на двадцять-тридцять відсотків за сезон? Два сезони поспіль приблизно. Додаються нові платіжки за, за обслуговування якогось газового обладнання. Вже деякі люди почали отримувати в великому місті це близько ста гривень. Збільшилась вартість електроенергії. Причому ці всі депутати, які відпрацьовують гроші Ахметова і тих, з ким Ахметов ділиться, вони кажуть, що ще потрібно збільшувати. Ну, щоб ту тисячу в якийсь спосіб назад же ж забрати. І в такий спосіб, умовно кажучи, легально передати з державного бюджету, передати його Ренату Ахметову. Чи ще комусь. Чи покращить вона стан життя українця? Жодним чином вона не покращить стан життя українця. Якщо ми візьмемо незабезпечені верстви населення, якщо ми візьмемо мільйони пенсіонерів, які отримують в районі чотирьох тисяч гривень, є навіть ті, що менше отримують, Близько п'яти мільйонів пенсіонерів отримує пенсію менше п'яти тисяч гривень. Їм потрібні гроші? Так, їм потрібні гроші. Але для цього не з держбюджету, який дефіцитний, фантастично дефіцитний, по тисячі гривень видавати всім громадянам. Всім, це включаючи прокурорів, які мають оформлені інвалідності, які мають сто тисяч зарплати і шістдесят тисяч пенсій по інвалідності. Разом сто шістдесят тисяч. І вони отримують по тисячі гривень. Правда? І такі, як ця Тетяна Крупа, яка очолювала Хмельницька МСЕК, в готівкою в якої було шість мільйонів доларів. Аналоги Круп по всій Україні отримують по тій тисячі гривень. А чому не можна зробити, якщо вже так, виплати саме тим, в кого там мінімальний дохід, хто відчуває дійсно потребу? Що, несправедливо? Якщо так хочеться покращити і незрозуміло, де взяти гроші, я скажу, геніальний, геніальний варіант. <clears throat> А чому не можна в державному секторі встановити верхню межу зарплати в час війни і верхню межу премії? Наприклад, премія державного чиновника, отримана за квартал, не може перевищувати однієї місячної зарплати. Тобто, якщо, припустимо, в міністерствах хтось там заробляє сто п'ятдесят тисяч гривень місячна зарплата, то за три місяці, за квартал, сумарна кількість преміальних грошей не може перевищувати тих самих сто п'ятдесят тисяч. Можна таке зробити чи не можна? Встановити верхню межу зарплати. Умовно кажучи, для більшості, там, нехай це буде, не знаю, п'ять тисяч доларів на час війни. Немає в нас ефективних менеджерів, так? Потрібно нам дуже в НАК «Нафтогазі» люди, які б отримували мільйони. В НАК «Нафтогазі», в Укрпошті, в Укрзалізниці, які б займалися насправді підведенням до банкрутства і пограбуванням тих державних підприємств. Для того, щоб потім їх під час прихватизації передати якимось благодійникам в потрібні руки. Спокійно, там на тих посадах, на директором Укрпошти, можна знайти людину, яка в час війни, там, умовно, за десять тисяч доларів на місяць, за двадцять тисяч доларів на місяць буде показувати результат. Але не за п'ять, шість чи сім мільйонів гривень. І там же ж в директораті ще люди сидять. І таких прикладів можна навести багато. Тому ця тисяча гривень – це такої чистої води популізм. А так що нам потрібніше? От такий популізм. І отут ключове питання, чи будуть українці самі розуміти, що це просто чистої води популізм? Чи будуть вдячні і рефлексувати, як собачки Павлова, на отримання цієї тисячі гривень, отримання якоїсь подачки, при цьому насправді, що та тисяча гривень є вкраденою в нас з вами. Тому що Україна не бідна, а пограбована. І пограбування продовжується, розпродаж України продовжується, розпродаж української землі і надр продовжується, розпродаж стратегічної промисловості продовжується. На минулому тижні продали титановий завод, один із найбільших в світі, менш ніж за сто мільйонів доларів. Титан – стратегічна сировина, вкрай необхідна.
Я дуже хочу, щоб українці ці всі речі усвідомлювали і не велися, не велися на таку пропаганду. По суті, це такий популістично-пропагандистський крок, який нам вчергове натякає, що ймовірність виборів у дві тисячі двадцять п'ятому році набагато-набагато вища. Але є така пастка, що українці можуть вчергове опинитися в ситуації, коли будуть обирати із запропонованих ворогами варіантів. Вибираєш сам, але із запропонованого ворогами меню. А для того, щоб були інші варіанти, їх потрібно колективно створювати і своєю працею, і знову ж таки своїми грошима. Ну, але це тема не сьогоднішнього відео.